Просто сховище – проблема цілої України. У цьому переконані екологи разом з іноземними партнерами вони зібралися в Івано-Франківську, щоб спільно знайти способи укріплення споруд, призначених для захоронення відходів збагачення корисних копалин. Прорив дамб може спричинити величезну екологічну катастрофу, кажуть фахівці. Та не меншою загрозою є і просочення солей із хвостосховичу підземні води. А якщо це піде в підземні води, піде в колодці місцевих жителів, піде в рік. А там не тільки чисті солі, там можуть бути і інші опасні тіли, тому що йде просачення води з отвалів, правильно? Отвали породи. А там захороняли чомусь пестициди, ви знаєте, це яди першого класу опасності. Значить, промивання цих відвалів. Отвалов атмосферными осадками приведет к загрязнению вод подземных и поверхностных. На сході України хвостосховище у значно гіршому стані, ніж у калуші, кажуть експерти. А через військові дії ситуація ускладнюється і надалі. Наразі іноземні фахівці спільно з українськими вченими вивчатимуть стан хвостосховищ на Івано-Франківщині. Після цього зможуть визначити рівень небезпеки та розробити заходи для уникнення помилок у майбутньому. Це вже конкретна робота на місці. Ми працюємо зараз із цим регіоном і з хвостосховищами, які розташовані біля калуша, і ми маємо такий інструмент як каталог заходів. Які необхідно втілити на практиці, щоб запобігти погіршенню ситуації, щоб технологічні катастрофи не ставалися у майбутньому. Між тим на Прикарпатті невідомою залишається подальша доля підприємства Уріана, каже заступник голови ОДА Володимир Семко. Однак окреслено декілька шляхів вирішення проблеми. Можна пропонувати ті ж самі «Уріані», аби вони віддали в оренду. Сам добровський точніше розсоли. Я все таки стою на позиції, що. Це є родовище корисних копалин, і розробка його, тобто переробка розсолів мала б йти іншим шляхом. Якщо все-таки буде вирішено, що таким способом ми оздоровимо оріану, я не проти. Але це вже питання економістів. Між тим досвід здобутий на хвостосховища Прикарпаття, чи зможуть використовувати для підвищення рівня їх безпеки в Україні та за кордоном.